Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні ми знову в Рудно. Вирішив я все ж таки ще з'їздити сюди. І, в принципі, не прогадав. Бачите, я тільки зайшов. Буквально тільки зайшов в цей сосняк і вже натрапив на досить велику кількість маслюків. Маслюка зернистого. Там поїхали роверисти. От. Будемо брати, будемо дивитись. Є молоді, нормальні. Є, правда, деякі темні, вони, напевно, хробочливі, але нічого. Подивимося. Хробочливі не беремо, чисті беремо. Як завжди. Та, видно, що людей багато, тому що грибів мало. От. Щоб отак от попасти, то треба пройти досить великі, досить велику відстань. Щоб, щоб хоч, хоч, хоча б якусь сімейку знайти, отак, щоб багато їх росло. Треба пройти досить велику відстань. Ну, там дорога одна, вона йде на село. Я був, значить, по тій стороні дорозі, щось там не дуже. Мало їх, людей багато просто, сьогодні субота. Перейшов я цю дорогу, і знову мені трапилась сімейка маслюкова. Та минулу сім'ю не забрав, вся хробочлива, і взагалі тут дуже дивно. Я не знаю, як це працює у природи, але до дороги маслюки маленькі, чисті, а коли я перейшов ту, той шлях та, до села, то маслюки малі, навіть малі вони хробочливі. Не знаю. І от мені попалось отут таке от маленьке кільце. Там щось трохи є. Тепер, де я бачу? Ага. Ось тут щось є. От якраз я той побачив. І ще, а, і тут. О. Не знаю, напевно, звідси, якщо при такій, при таких відсотках хробочливості, то, напевно, якщо візьму <laughs> штук п'ять з цього всього, то це буде дуже непогано, насправді. Притому і з мален... з маленьких, і з великих. Тому що я кажу, тут відсоток хробочливості дуже великий. І, і рижик. І рижик. Пан Рижик.
Клас! Неочікувано. Я не думав, що його сьогодні зустріну. Але це пан Рижик. І це дуже добре. Рижик сосновий. Гарна знахідка. І сироїжки. А, о, хлопці та дівчата. Як вам отаке? Що якось би коліно поставити? Правильно, бачите? Не факт, що вони всі будуть добрі, але, але ось так. Фантастика. Просто фантастика. А я там знімаю, так? <laughs> Прям біля ніг. І ось це. Супер. Ну, так мені починає подобатись. Якщо їх от я відійшов трохи далі від дороги, ну так не, не то, що трохи далі, а вже так далеченько. І гриби стали попадатися вже більш-менш такими нормальними сім'ями. Точніше, не так. Гриби стали частіше попадатись нормальними сім'ями. Ось. І в сім'ях тих все більше і більше грибів, які не є хробочливі, які чисті. Крім сироїжок і маслюків, в сосняку зустрічаються ще дощовики шипуваті. Це їстівні гриби. Ось, ну, не знаю, я колись їх, їх збирав, і вони попадаються в великій кількості, вони дійсно попадаються в дуже великій кількості. Ось, але, не знаю, щось вони мені не смакують. Хоча люди пишуть, що якщо їх підсмажити на пательні, та ще там з чимось, з лучком, то вони досить непогані. Ну, не знаю. Я їх не розпробував, якщо чесно. Так, в одному місці я знайшов сіру рядовку. В принципі, тих сірих рядовок є декілька видів, вони всі схожі один на одну. Але в цієї, в цієї сірої рядовки на шляпці таке як хутро. Дуже м'яке хутро. Може, це є вона, ну, тобто ця рядовку, рядовка, яку називають ті от мишата, миші, не знаю, мишки. Я щось без поняття. Місцеві їх не беруть, місцеві їх не беруть. Та я їх не беру, тому що я не знаю. Хоча десь читав, що вроді Отруйних і не має бути, а з іншого боку хтось пише, що отруйні є. Так що ці гриби не для мене і не для місцевих. Ну що, це на сьогодні в мене будуть останні гриби. Я вже, чесно кажучи, так змучився їх збирати. То в мене он, в мене повний кошик. Я, а, таке, такий був початок спочатку не дуже, правда? Щось потрохи, потрохи. А потім отак от ідеш, все потрохи, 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 потрохи. І тими потрохи назбирався цілий кошик. Так що вже нема тут сенсу більше знаходитись, тому що, ну, я, я просто не знаю, в мене і не влізе воно, і тягнути тяжко. Ну, от. Так що буду йти вже додому. Забираю ще тих три штуки. Хоча я взагалі думав, що тут нічого нема. Тому що, ну, все вже. Це вже кінець сосняка молодого. Там старий, там нічого нема в ньому. А то є, то є ліс основний. От. Так що, та й більше мені не треба. Мені і так от хватає. Так що добре. Я всім вдячний за те, що підтримуєте мене. От. Не знаю, коли будуть наступні відео. Тут трохи, трохи міняються плани. Я вже казав про то. От. Цей похід ще буде на відео. Далі не знаю. Ну, якщо щось поміняється, я дам це чути, звичайно. От. А поки що все. Всім па-па. Ще можливо, можливо, з вами побачимось. І з грибами також.